Всім привіт-привіт, друзі! З вами, як завжди, Kolosik 35. Ну, коротше, сьогодні опять рибалочка. Ну, як завжди. Хто хоче про другу рибалку ролик? Ставте лайкос. 5 лайків набере, знімаю з радістю. Про другу рибалку. Да ну в сраку з цими рекламами. Вже 22 секунди пройшло. Ну, вопрос. Время йде як. Коротше, одна минута це як будто одна секунда проходить. Не поняв. На задній ход. А, господи, показ. Ладно, я знаю, знаєте де? Коло корняги інколи ловиться нормальна щука на 4-3 кіло. Ідем. Так от. До корняги не достає, на жаль. Ну, кидаю. Я планую, може, нову удочку купити. Що це за монстрик? Щось там нормальненьке. Щось нормальненьке. Да-да-да-да-да. Давай. Ох, сюди його. Щучка на два. Вгадав, ладно. Піду тут, знаєте куди? Я дуже рідко ловлю ось дьо. Прям мега рідко. Щось я пробувати кинути отак. Прикинь, зараз коло тої корняги, прям коло самого берега кину, як тільки можу. Клюне 5-кілограмова щука, блін. Ви не представляєте, як я тоді офігію. Мене просто, яка в мене леска надіта? Не понял. Все, лесці капець. Да ну сраку, реально все. Короче, кидаємо такого. Що це було, я не побачив. Так, давай, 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 витягуємо, пусть здає щука. Короче, все. Так, корняга слишком удачна. 3.02. Не, ну бляха, прям коло самого берега така щука. Не понял. Біла. На 1,5. Я витягну 3. Нелогично. Нелогично, нелогично. Куда ходила мама четырех козят, если она коза? Правда, нелогично, нелогично. Ладно, дурня. Ці всі казки ваші. Давай, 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 давай. Вообще, наш ці нитки, лески купляти? Якщо от саме проста біла леска видержала 3-кілограмову, блін, на цей щуку. Максимум на нову удочку купити, на нову удочку купити треба. Крещано, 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 Крещано.
Причому тут Кріштіану, конечно. А при том, що я дурачок. У мене щось рибалка стала лагати сьогодні. Коротше, давайте ще там половимо, тому що я скоро психіку свою зломлю, що коло берега клюють такі тяжкі риби. Саме пройшло тільки 3 минути. Наше, ну, 8-9 минут. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, конфетка моя. Ты моя красавица хороша. Да? Таке було тяжке. А стільки важить багато. Коротше, я понял, в цьому окуню немає м'яса, тут тільки одні м'язи, блін. Що він так от пирась, блін. Ладно, кидаю. Реально, треба купляти нову удочку. Але може бути одна проблема. Знаєте яка? Удочка зломиться, а вони стоять дорого. Дуже дорого. Удочка ж не безкінечна, якщо вона зломиться, все, піпець. Да що це таке? І коло самого прям берега. Ой, бляха, як я цього ненавижу. Слухайте, я знаю, що ви ніколи нічого не замічали. Дечого не замічали. Ладно, зараз вам покажу. Чи може було видно там, коли на корня з'їли. Мені кажется, капець удочці зараз буде. А ні, а ні. Не капець. Я думаю, зараз все. А, крути флеш, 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 флеш. Бляха, флеш. Наш було таке сказати. Давайте, давайте, всі, думаємо вухами. Блін, думаємо вухами. Нам ж було таке сказати, капець. Дивіться, фокус, фокус. Пуара! Бачите, там цих два мостика таких. Не знаю, хто знав, хто не знав. Ну, знайте, що більярдний стол наш, щоб грати більярд. Блін. Кстати, хто хоче фонову музику, щоб мене грала? Я можу таке зробити. Якщо хто хоче цей, то набирайте вже ще 5 коментарів. Ще набирайте 5 коментарів, якщо що то. Або не 5. Давайте 4 коментарі, і в мене буде грати фонова музика. Я буду включати фонову музику. Ну, 2,59 окунець, нормально. Йдемо продавати. Нормально. Да ну. О, це я понял.
Так, рибний базар. 13 209. Зараз скажу, скільки удочка стоїть, дивіться. Вот. Ну, хоча б отака стоїть 5 тисяч. Я вже мовчу про цю. Ось це саме дорога. Ну, от скажіть. Ну, таку хочу купити, ну. Ладно, давайте пошукаємо, може, якусь приманку нову купимо. Я хочу подивитися, що на оці клює. Що клює, ну. Карп. Ну, у мене тут тільки буде клювати карась, ліща, густера і плотва. Ні, льось теж не буде, і то. Тут вообще то саме, смысл їх вибирати. Ну, крім. Ну, ладно. Я щось ніколи не обращаю внимания на самий початок. Це на оці. Може, тут якусь вибрати? Ну, це саме обыкновенна. Її смислу нема купляти. Мені така саме менше нравится. Ну, давайте купимо, знаєте, яку сьогодні. Отака, вона якась не сильно. І ще за 23 тільки. Хорошо, без проблем забираю. Да ну, кожних 5 минут ви будете мені реклами робити. Хто скаже, що це за чорні суки в воді плавають? Ну, хто скаже? Понимаю. Як будете писати коментарі, якщо хочете, щоб в мене була фонова музика, то скажіть, будь ласка, бо я взагалі не зрозумію. Айсплан поліцай. Теж не помню я. Айсплан, ти пісокіні, фертити. Ой, блін, надо було поміняти. Подивись, що на неї буде клювати в мене. Чи буде везуха, чи не буде. Да ну. Щоб коло корня завтра зривалось, те. А, все. Ладно, мовчу. О, господи. О, господи. А, ні, окунець це не мега важке буде. Я думаю, зараз щука буде прям тако. Ух. Ядерна. Ну, тільки кілограм там з чимось. Ще два, ну, то ні. It's fine, поліцай. It's fine, поліцай. Давайте ще минутку порибачимо. І все, прощаємось. Прощаємось, якщо що, вухами, як і думаємо вухами. Да. Айсланд. Що ж тут ту удочку так трясло тільки що? І що, блін?
Я вже просто быстро там витягувати, вона просто прям коло берега. Прикиньте, там була 10-кілограмова щука. Я б тоді об сміху здох. Секунду. Ось щучка. Може, і рекорд поб'є, ну навряд чи. Але щось там добреньке. Це явно. Ускоряюсь. Ура, здається. А, да. Це точно добренька щучка буде. На кілограм як мінімум 4. Тільки 4. Ну, рекорд як мінімум не побили. Ну, такою щукою ми закінчили відео. Так що всім пока-пока, друзі. З вами був, як завжди, Kolosik 35 і до нових зустрічей.